Ще раз хочу показати вам стенд компанії ZKI Угорщина, насіння якої ми представляємо. І ось такі продукти в них отримуються з їхнього насіння. До речі, ось ці всі перці, також горох і паприка, це насіння таких перців є в нас. Тому, хто зацікавився, зверніть увагу на от Едеш шпираль. Гарний перець, такий спірального типу. Також Темеш, ну, у нас є навігатор, це тип капія. Глобал, ось такий гарний перчик червоного типу, типу чері. Ішпан, такий самий, як яблучко, дуже цікавий перець. І горох. Горох у нас буде Спартакус. А ось паприка, знаменита угорська паприка, яка дуже смачна і розповсюджена у всьому світі, виходить із перця Фоно. Рекомендую, у нас теж насіння цього перця є до продажу. Звертайтесь до нас, купуйте. Ось покажу ще каталог. Тут і кукурудза в цьому році у нас, до речі, буде. Хто зацікавився, звертайтесь. Вже до нас їде ось кукурудзка Зеатон, дуже смачна, дуже солодка, SH2. В минулому сезоні і позаминулому сезоні у нас її вирощували, і клієнти дуже багато вже її просять. Тому вона їде до вас і кукурудзу буде до продажу. Звертайтесь. Також кавуни в нас є, перці, ось бачите, які дуже багато. Все це в нас є. Також є підщепи титан та татамі для перців і для кавунів. Горох буде, бейт альфа огірки.